Ми відкриваємо Хартія Хаб в Кривому Розі, і це вже шосте місто в Україні, де подібний заклад відкривається. Службовці, водії, хто...
Ця війна не тільки за території, не тільки за людей і не тільки за незалежність, але ще й за нашу історію. Власне, за право її писати, досліджувати, інтерпретувати, за право мати множинні погляди на ту історію.
І ось не, не так давно, десь на межі двадцять четвертого двадцять п'ятого, в середній Хартії народилась ідея створити мережу просвітницьких центрів Хартія Хаб. І ось зараз вона вже на хорошому такому розвиненому етапі.
Ми, українці, дуже часто не відчуваємо свою причетність до цієї землі і до її історії. Ми досконально не знаємо, як ми чинили спротив радянському тоталітарному режиму. От я переконаний, що в Кривому Розі таки були якісь випадки, то десь синьо-жовтий прапор появився десь в шістдесятих, сімдесятих роках, то, можливо, хтось якісь листівочки поширив, то якийсь сам видав, можливо, когось звільнили з якоїсь роботи за участь в міфічних або в реальних націоналістичних, підпільних незалежницьких організаціях.
Історичне просвітництво, мені здається, для Кривого Рогу, в принципі, тема суперперспективна, тому що, що вглиб про козацькі, козацьку історію цього краю, що вшир про е, зараз залученість у війні вашого регіону. Я сам починав двадцять другий рік, саме тут, на південних околицях е, Кривого Рогу. Тобто тут є про що говорити. Те, е, а історичне просвітництво – це така інформація, яка розширює свідомість і дозволяє себе побачити, переусвідомити, віднайти, можливо, свою, своє місце.
Зазвичай в нас там якісь там про якихось зірок розказується, про відомих особистостей, а і насправді дуже мало серед них уродженок Кривого Рогу, і було б добре знати, що Кривий Ріг – це не місто з міфами, що ми тут про, проросійські, все добре знати про сильні постаті, які представляють наше місто в тій же самій Хартії, зробили особистий внесок в нашу перемогу, перемогу України, тому це дуже корисний захід.
В корпусі Хартія є така хорунжа служба, яка займається національно-патріотичним вихованням, яке є дуже важливим в контексті націотворення і державотворення нашої країни. Наша задача – популяризація історії, роз'яснення і протидія російській пропаганді, інформаційна протидія. Ми відповідаємо на запитання і запити суспільства і наших військовослужбовців.
Мені просто цікаво послухати про те, хто ми такі, Яка в нас нація, тому що часто я зустрічаю подруг, які завжди кажуть, що ось Росія не винувата у війні, і що нашої нації не існувало, і що, що ми брати з росіянами. Я починаю пояснювати, але зазвичай це не допомагає, тому що в них з народження така позиція, хоча вона народилася тринадцятого-чотирнадцятого роки, ось десь Революція Гідності, але все одно їм батьки нав'язують думку, що е, нас не було такої нації, і що росіяни не винуваті, і що це тільки е, вина Путіна. Я з цим не згодна, я хочу послухати про нашу національність, може навіть про криворіжців.
Це, власне, і є метою всіх наших просвітницьких центрів, тобто діалог, діалог з суспільством для того, щоб суспільство мінялось, росло, щоб говорило однією мовою з військовими, щоб говорило адекватною мовою до сьогодення, тому що це теж те, що треба кожного дня себе перевіряти. Час іде, події відбуваються, наскільки я актуален, актуальний, наскільки я адекватний до цього часу. Тому мені здається, що історичне просвітництво – це просто ну, в яблучко.
Наша задача – це популяризація історії України і створення підґрунтя розбудови нашої величної держави, величної України.